Павло Глазовий. Пасивність. Були на зборах їжаки, були лисиці й куниці, були зайці й ховрашки, качки, ворони й інші птиці. На стіл, поклавши білий шовк, узявши в лапу мікрофона, промову довгу сірий вовк читав не гірше Цицерона. Останню фразу дочитав і по столу блокнотам ляска. Хто просить слова? Запитав. Думки висловлюйте, будь ласка. Мовчать принишклі слухачі, а вовк допитується строго, чого дметеся, як сичі, невже думок нема ні в кого? І тут почувся голосок. Багато різних є думок, та ми не всякими думками ділитись можемо з вовками. А хто ті вигукнув слова, я не скажу, бо всяк бува.